Мені здається, в цій країні в цілому немає людини, яка б не знала Тараса. Особисто або не особисто, яка б не чула про нього десь або колись. І, і в цілому його знали всі, він знав всіх, і він міг вирішити абсолютно будь-яке питання, з чим би ти йому не подзвонив або не зустрів, з тим, що тобі здавалося просто проблемою вселенського масштабу, він завжди казав: «Щас порішаємо». І він вирішував.
Коли ти відповідально ставишся до того, чим займаєшся, це апріорі формує довіру як до організації в цілому, так і до кожного члена команди.
В офісі на Хрещатику нам виділили найвищий поверх, верхній, третій. І там було приміщення велике, повністю закладене нашими там різними приладами. Один з наших колег от, назвав це приміщення шпуківня. От, і у вас там наверху в шпуківні Шпук як директор цього приміщення, бо я там постійно в якихось був поїздках, досить часто, ну, був відсутній. Відповідно, він часто залишався за м- завідувати е- нашим підрозділом, скажімо, це, назвемо це так.
Ми разом з викладачами з Центру лідерства УКУ почали їздити по бригадах, збирати людей і проводити для них, проводити для них такий трьох, триденний курс з менеджменту і лідерства. Йому, як завжди, все там не подобалося, бо військові не такі, військові не хочуть слухати, військові там е, задають дурні питання там, і тому подібне. Ну і це ще людина, яка, якій завжди не подобаються правила, особливо правила, якісь там писані там в книгах, тобто той менеджмент і лідерство, про які там, я не знаю, там останні декілька сот років вже там є укорінені, знаєш, такі поняття. Тарас каже, все хіня, це все не так працює, треба переписати, треба... Ми йому пояснюємо, що Тарас – це типа книга, ну, типу, це правила, ми маємо викладати ось так. Ну, Тарас кивав головою, але коли виходив до дошки і там курсантам або людям, які навчалися, пояснював той чи інший матеріал, він завжди перекручував там на свій манер і подавав в своїй якійсь такій цій. Дуже емоційна людина, але з якимись такими емоціями не негативними, а позитивними.
Ніколи не сидів, склавши руки.
Постійно в якійсь двіжусі, постійно в якихось поїздках на, на фронт регулярно. Він фактично там був період, що не вилазив з машини і з, з підрозділів різних.
Він знав кожен двіжняк, який відбувався у нас в Збройних силах, в будь-якому підрозділі. Це був людина, ем, такий вітер, такий ураган фактично, і намагався прийняти участь в кожному ем, дійстві, яке відбувалося. Треба поїхати забрати зброю, яка має потрапити в можливе оточення. Виїзд там в Чернігівську область, нема питань, Тарас перший. Тобто треба поїхати е, там на межу Київської, Києва, тоді якраз стояв, стояла, стояла під Києвом, прямо на околицях, там підрозділі треба допомогти пристріляти зброю, там нові види оптики ми завезли і так далі. А Тарас зі мною їде. Тобто, ну, взагалі ніколи не було такого, що він десь не сказав би там ні, треба там поїхати закупити нові якісь приціли, попривозити, він теж першим.
Перший день повномасштабки ми збиралися в офісі весь ранок. І тут в якийсь момент приходить Тарас. Я не знаю, чи в когось в той момент ще була можливість принести з собою там зареєстровану зброю, але він прийшов весь в екіпіруванні з гвинтівкою, з карабіном. Власне, сказав, що поклав собі на підвіконня, ми там їх позакривали, щоб ну, на рівень зросту людини не можна було проглянути через вікно. І він сказав, що моє перше вікно – це моя позиція, і типа, хто хоче, приєднуйтесь, приходьте. Я розкажу, що і як робити, але десь намутіть зброю. Бо вже в нього була своя, і ми зрозуміли, що він якби цей прийшов не для того, щоб тут пересидіти.
Для історії. Фонд «Повернись живим».
І навесні двадцять другого року, коли він з Ірпіня під обстрілами, під, під тим, що він міг просто загинути, вивозив крісла колісні, щоб наша збірна і все інше обладнання, щоб наша збірна прийняла участь в Інвіктусі двадцять другого року. Це, мені здається, те, що людина, просто будь-яка людина не може вирішити.
Це така людина такої гідності внутрішньої, що ну, от ніде ніколи за нього не було соромно. Ніколи. І я ніколи не сумнівалась, що якщо Тарас буде, то нормально, ну, нормально пройде навіть там, якщо організаційно щось не так піде, хтось там може щось десь скаже не те. Він поправить, особливо там, де з військовими, особливо там, де з високопоставленими військовими, які вже трошки бачили життя і трошки послужили, і знають, що, що хто вартує, і де люди, які ціннісні, а де так. І оце вони З колегою нашою колишньою Вікторією Дворецькою проривались до принца Гаррі, вручили йому той календар, а принц Гаррі, він же, він же взагалі дуже так, дуже особисто, дуже щиро ставиться завжди до ветеранів. Це для нього такі речі, які для нього є особистими. І вони передали той календар. Боже, які вони були щасливі! Які вони приїхали, я пам'ятаю, вони ввалились в ту нашу орендовану квартиру у Франківську, де був евакуйований тоді наш офіс. І вони взахльоб, оце що принц Гаррі віддали календар. Які вони були, боже, які були щасливі, я не можу. Пам'ятаю, дуже сонячно було, це сонце падає, вони розказують на перебой. Просто що називається. Да, було, було таке.
Привіт, друзі! Мене звати Шпук Тарас, я помічник головного тренера збірної Invictus. Я сьогодні на тренуванні і чого і вам бажаю, збірна, тренуватися далі, бо через рік ми будемо мега круті і ми просто чудово виступимо на цих іграх.
Дуже багато людей не наважувалося масштабувати адаптивний спорт в Україні, тому що на той час це і зараз, в принципі, теж дуже багатьом не зрозуміло, що це, як з цим працювати, як знаходити тренерів, як долучати ветеранів. І це, типу, невідомість, в яку Тарас просто зайшов з ноги і зробив таку базу, допоміг, він заклав фундамент. Він зробив так, щоб українська збірна їздила до Інвіктусу. Він зробив так, щоб українська збірна приймала участь в багатьох інших ветеранських змаганнях.
Він буквально жив з хлопцями, він брав з ними участь у всіх змаганнях, підготовці до змагань, тренуваннях. Я запитував у нього, як, як ти це стягуєш, бо ну, це нелегко, типу, він там був буквально сам, по дванадцять годин на добу, інколи залишався ночувати. Але він казав, що ну, хтось має їм допомагати, їм складно самим, і нам, очевидно, легше, тому, типу, ми не маємо права цього не робити.
Я не знав, що з ним робити, взагалі, голос зірвав.
Тарас, в принципі, шарив все, що стосувалося ветеранського спорту. Він міг з гімна і палок зліпити якісь... Щось зліпити, щоб, щоб, щоб щось поїхало. Тоді, коли, типу, не було під руками ніц, щоб воно працювало так, як має працювати. Він мріяв і хотів бачити той рівень заходів, який він бачив тут, в Україні, е- такий, як він бачив десь там. От. І, а знаєш, у нас ж воно не все так гладко йде.
Ресурси обмежені, можливості обмежені, інфраструктури ноль, обладнання ноль. І десь він агрився, типу, стосовно якихось питань, які стосувалися там обслуговування обладнання, наявності обладнання там. Е, та й, в принципі, йому самому було складно, тому що треба, треба асистенти, треба техніки, а йому доводилось робити багато всього ручками. Обслуговувати і велосипеди, хендбайки, і крісла колісні, і так далі, і так далі. І коли там людина одна, типу, вона трохи не стягує, і десь у нас якісь там процеси, десь їхали добре, десь не їхали добре, і у нас відбувалися якісь такі там внутрічкові розборки. А враховуючи його експресійність, емоційність і вміння бурмотіть красиво, от, воно не завжди, ну, коротше, не завжди їхало так, як би хотілося, але от в цих от, в цих зарубах народжувалася якась істина.
Я, Тарас і пані Наталія Кривда. І от він нас всадив, мене посадив туди, налив оцей чай в чашечку, все як правильно, таку малесеньку. І каже, ну розказуй мені, як ми маємо представити державу. Бо ветеранські змагання ветеранськими змаганнями, а ми представляємо державу. І ми маємо сказати саме те, що от треба сказати. І я сиділа, я йому розказувала, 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 розказувала. І потім він послідовно вже мене залучав до спілкування з нашими ветеранськими збірними перед міжнародними змаганнями, бо він дуже завжди наполягав і завжди їм казав, що ветеранський спорт – це, звісно, добре, але ви представляєте державу. І ви маєте знати, як говорити, що говорити, що нам для держави треба, як ми себе позиціонуємо.
Найяскравіший мій спогад – це ті моменти, коли Тарас бігав по своїх завданнях, як вжалений. Він знайшов час на зустріч зі мною. Ми сиділи просто на пляжі, я на нього дивлюсь, а він от максимально просто вижатий від того всього. Бо це, типу, година якась вже восьма була, і він тільки-тільки звільнився. І перше, що він робить, це коли він видихає, він дістає свій телефон, такий, так, кому я не відписав, починає то все переглядати, а потім такий каже, так, зараз я запланую. І він вижатий просто, як лимон, він починає говорити за тих людей, кому він завтра хоче подзвонити, допомогти, кого треба підсупортити, де. І я на нього просто дивлюсь, і мені якось не віриться в той момент, що такі люди, типу, дійсно існують.
Підтримуйте своїх захисників, і вони роблять насправді дуже велику роботу. І все буде Invictus. Дякую.
Тарас дуже рвався на фронт, коли, ну, працював в П Ж, дуже рвався. І, типу, він не один раз казав нам усім, що, типу, щас я там доведу якісь справи до кінця, типу, і мобілізуюсь. От. І в ньому було, була оця недосказаність в плані того, що він хотів прям на війноньку. І я пам'ятаю, як е, була зустріч у нас з Тарасом на трьох разом з Чмутом, і ми йому казали, типу, ідеш на війноньку, коли будеш готовий вернутися, вертайся. Шпук, ну, ціннісно, прям дуже, дуже наша людина, і ми завжди намагаємося зробити все, щоб люди, коли йдуть з організації, розуміли, що двері для них залишаються назавжди відкритими. От. І, ну, ми розраховували на те, що Тарас повернеться.
У нас є там цінності, які ми там завжди там намагаємося сповідувати в організації і говорити про них, як акцентувати на них завжди увагу. От однією з них є от взаємовиручка. От коли я в подальшому десь буду пояснювати людям, що таке взаємовиручка простими словами, я буду приводити в приклад Тараса. Бо насправді це людина, яка завжди готова, незалежно від пори року, настрою, політичної обстановки, не знаю, там, військових якихось аспектів. Це людина, яка завжди готова вриватися і робити. Знає він це, не знає. Ну, бо він завжди готовий брати і робити, і допомагати іншим людям. Тому його роль і в ветеранській політиці, його роль і на початку повномасштабного вторгнення, його роль в можливості, знаєш, переключення з однієї функції на іншу функцію відіграла дуже важливу роль в загалом встановленні організації.
У нього були дуже класні людські якості, такі як щирість, е- взаємодопомога завжди. Навіть не взаємо, він просто тобі поможе і нічого не буде чекати у відповідь. Він завжди, ти просто приходиш до нього, якась виснажена, будь-яка, і він тебе підтримує, ти ще нічого йому не кажеш. Він вже тобі надає ту підтримку. Будь-що. Просто там поговорити, запитати, чи нічого не треба. І я просто завжди дивувалась, бо, типу, людина сидить, хуй де. У нього несеться завжди все і валом. І як, типу, взагалі одна людина може знаходити скільки ресурсу на підтримку інших, а потім тільки на підтримку себе.
Знаєш, є люди, Які роблять хороші штуки, багато хороших штук, а інколи роблять щось погане. І це нормально, бо ми всі люди, і ми інколи робимо щось погане. Він робив тільки хороше. В ньому абсолютно не було нічого поганого. Дуже складно зараз говорити, говорити про нього, бо приходиться казати в минулому часі. А він... Будь-яка смерть, вона несправедлива. Але з ним вона точно не могла статися.
Важко, важко уявити, як, наприклад, буде зараз не мати можливість йому набрати за якимось питанням, на відповіді на які я б ніколи, можливо, і не знав би.
Це загалом, типу, є така штука, е, є концепція безсмертя у Мілана Кундери, чеського письменника. І він говорив, там, типу, що є безсмертя велике, мале, типу, і якщо ти живеш... Це досить заїжджена теза, що якщо ти живеш в пам'яті людей, які тебе пам'ятають, то ти, типу, безсмертний. І от якщо зважати на те, в пам'яті скількох людей залишиться Тарас, це прям людина, якій точно про безсмертя не треба переживати.
Я думаю, що ми трошки з часом зрозуміємо, наскільки це велика втрата. Взагалі, втрата будь-кого – це велике горе для рідних, близьких людей. Але для ветеранської спільноти Тарас, він такий важливий.
Це, типу, невід'ємна частина і команди, і організації. Невід'ємна просто. Типу, те, що Шпук офіційно припинив співпрацю з організацією, зовсім не означало, що зникли якісь там точки взаємодії, комунікації і тому подібне. І він себе навряд чи уявляв як там екс-працівник і тому подібне. Ні, він продовжував бути в цій двіжусі. Продовжував бути. Ну і, і продовжує бути.
Ми є, ми разом. Ми продовжуємо працювати задля нашої країни та для нашої перемоги.